Доброго вечора, шановні телеглядачі. У попередніх наших програмах вже йшлося про святі таїнства Православної церкви. Зокрема, ми вже говорили про таїнство хрещення та святого причастя. До розмови про ще одне з найважливіших церковних таїнств – таїнство сповіді, ми запросили сьогодні священика Святопокровського храму Олексія Лукаша. Отче Олексію, в попередніх програмах ми вже зверталися до святих таїнств Православної церкви. Сьогодні б хотілося поговорити про одне з них – таїнство святої сповіді. Скажіть, будь ласка, для чого взагалі людині потрібна сповідь і чому вона має відбуватися в церкві?
Я дякую, що ви піднімаєте цю тему, тому що ця тема в сьогоднішній день дуже актуальна. І часто навіть люди, які приходять у храм для сповіді, вони часто навіть не усвідомлюють, що це таке і для чого це потрібно, і як це робити правильно. Сповідь, коли людина приходить до храму, це вже є сам акт сповіді, який повинний вже бути підготовлений внутрішнім таким станом людини, коли найголовніше це не звіт перед Богом о тому, що я зробив, і перед священником, який є встановленим Богом посередником. Тому що от ви кажете, чому потрібний посередник? Посередництво це встановлено самим Господом. Він сказав апостолам: прийміть Святого Духа. Кому простите тут на землі, тому проститься на небі. На кому залишите, на тому залишиться і в Царстві Небесному. Тому оце посередництво це не придумане ніким, а встановлено самим Господом. І от людина приходить і часто думає, що сповідь – це простий звіт перед Богом і перед священником, як е, тої людини, яка є посередником, яка є з однієї сторони і від Бога встановленим суддією, і, і порадником, тому що і, і це немала, не, дуже немала така функція священника, коли він бачить людину і е, може щось порадити людині у боротьбі з її гріхом. Це не просто звіт, це, перш за все, повинна бути переміна життя, це каяття. Ми згадаємо притчу про блудного сина, коли він ще задовго до того, як повернувся у дім отчий, він згадав, він усвідомив свій стан. Він сказав, що Я повернуся до отця мого і впаду до нього, до ніг і скажу, що я вже недостойний назватися твоїм сином. Ці слова виражають його внутрішній світ. Ми бачимо, коли він ішов від батька, він був дерзким юношею, самовпевненим, який хотів поступати в усьому по-своєму. А тут ми бачимо вже зовсім іншу людину, яка перемінила всі свої думки, перемінила свій характер. І от він приходить до Отця із покаянням і очікуванням якоїсь милості для себе. От і так, коли людина приходить до сповіді, перш за все, Господь дивиться не на той перечень гріхів, не на той списочок, який ми приносимо. Господь дивиться на наше серце, чи воно змінилося, чи після того, як я прочитаю цей свій списочок гріхів, чи я щось в мені зміниться, чи я знову піду таким же самим. Просто я розумію, що мені треба підступити до таїнства причастя, наприклад, і мені треба посповідатися. І от я прочитав і залишився тим самим. Пішов, причастився і знову залишився тим самим. Сповідь – це тільки акт сповіді сам безпосередньо, а до нього повинно бути каяття, повинно бути бажання змінити щось у своєму житті. Звичайно, з допомогою Божою, тому що самі по собі ми не можемо все перемінити, а з допомогою Божою все ми можемо зробити. Тому саме сповідь – це коли ми приходимо до священника у храм Божий, сповідаємося, ми повинні перш за все принести своє розкаяне серце, принести своє каяття, бажання перемінити щось у своєму житті. Тому що тільки в тому разі сповідь може бути якоюсь плідною, і ми отримуємо від Бога прощення наших гріхів.
Отже, Олексію, з якого віку краще приводити дітей на сповідь? Чи є необхідність каяття для дітей і чи взагалі є таке поняття, як дитяча сповідь? Якою вона повинна бути?
Так. Звичайно, така встановлена практика, що ми дітей вже до сповіді запрошуємо із семирічного віку. До цього, якби ми не вважаємо, ну, церква не вміняє дитині гріх як власний, тому що діти – це, ну, часто відображення дорослих. Що вони бачать, що вони чують, що вони у своїй сім'ї бачать, те вони і повторюють, тим і сповнене їхнє життя. Із семирічного віку в певній мірі вже можна сказати, що дитина усвідомлює сама себе, і тому ми із семирічного віку вже практикуємо дітей запрошувати до сповіді перед таїнством святого причастя. Звичайно, дитяча сповідь, вона для деяких свящ-, ну, взагалі для священника, вона, можливо, навіть важча, ніж сповідь дорослої людини. Тому що тут треба бути, треба знати і дитячу психологію, треба і бути, треба, є таке, розумієте, треба бути для дитини, стати, не, не спуститися на її рівень і сказати, та ти, чим ти нагрішив, іди причащайся, хай тобі Бог все простить. А треба стати для дитини і батьком, і дідусем, і Дитині дати зрозуміти, що можна, а що не можна, що добре, а що не добре. І так з дитиною поговорити. Ну, певно, священники проходять курс цієї підготовки, звичайно, і так дитині, дитин, з дитину посповідати, щоб дитина, для дитини це не, не перетворилось у якесь скучне заняття і просто, що прийшов, три слова сказав, а священник уже перед тим посповідав двадцять чоловік і ще двадцять стоїть за ним, що це до цього треба, звичайно, і священнику ставитися дуже відповідально до сповіді дитини, щоб дитина не, не, не почула від нас ніякої фальші, тому що дитяча чиста душа, вона дуже до цього розположена. Так само треба батькам провести із дитиною вдома певну таку якусь роботу, не заставляючи дитину і не вимагаючи від неї щось, але дати зрозуміти, що от ми у житті часто помиляємося. Бог любить нас, Бог дивиться на нас, як на своїх дітей. І, а ми часто приносимо йому, нашим життям не відповідаємо навзаєм на його любов. Тому в якійсь мірі, ну, звичайно, кожен батько і мати свою дитину краще знають, в якійсь мірі треба, особливо коли батько і мати віруючі, треба дитину трошечки до сповіді підготовити. Бо дитячі гріхи, вони всі майже однообразні. Я не слухав батька матір, я побився з сестричкою, я ще інші. Але треба, і особливо священнику, треба нелегко важно поставитися до цих слів, тому що, ну, які це для нас гріхи? Це, можна сказати, порівняно з гріхами дорослих, це і невеликі гріхи, невеликі гріхи, але дитині на її рівні треба дати зрозуміти, що все це серйозно.
Отче Олексію, що дає людині сповідь і чи можна жити в злагоді зі своєю совістю, зі своїм сумлінням без церкви та сповіді?
По-перше, коли Господь наділив такою владою своїх учнів, то це було, це зрозуміло, що це все на благо людини і що це необхідно для людини, тому що чомусь непотрібного Господь би не встановив, не дав би такого дару своїм учням. І, по-перше, коли людина приходить до сповіді, то вона, вона не тільки перед священником сповідається, вона сповідається перед Богом. І вона сповідається в порушенні того закону, який дав Бог. А коли, звичайно, кожен... І тут такий момент, звідки людина, розумієте, дуже добре, коли людина заслухається до своєї совісті, тому що за вченням церкви це є вроджений голос Божий, вроджений закон Божий в душі кожної людини. Але ми знаємо, що внаслідок того, що людина, образ Божий в людині після гріхопадіння помрачився, людина сама собі не може визначати критерії істинності якихось моральних норм.
Тому що ми бачимо, стільки є всяких філософських систем, стільки всяких вчень, коли вже найстрашніші гріхи, вони оправдуються, коли говориться, що тут немає нічого такого особливого. От ми можемо бачити, що коли людина приходить до сповіді, то і священник, як служитель Божий, як служитель церкви, він нагадає саме про ті гріхи, які порушують закон Божий. Коли людина сама для себе вибирає якісь моральні норми і живе за ними, то вони не завжди можуть бути абсолютними. Вони відносні, ці її моральні норми. А коли людина сама себе ставить як критерій істини, то вона може оправдати будь-який свій вчинок, будь-який свій гріх. І апостол Павел дуже говорить гарно про це, як, чи може людина бути критерієм істини і її думки. Він говорить, що от я те, що хочу робити, не роблю, те, що не хочу робити, роблю. Не я роблю, значить, а живущий в мені гріх. То якщо гріх є в мені, хіба я можу бути мірилом істини? Тому треба наголосити на тому, що людина, перш за все, повинна сприйняти закон Божий як абсолютну істину і з ним порівнювати себе, порівнювати своє життя із виконанням заповідей Божих, порівнювати своє життя із тими євангельськими заповідями блаженства, де Господь змальовує, яка повинна бути справжня людина, які є, є її справжні властивості нормальної людини. І от коли людина порівняє себе безпристрасно, подивиться на своє життя, вона побачить, що настільки ми всі далеко від цього відстаємо. І саме таке найстрашніший гріх – це гріх гордині, а в цьому він саме і виражається, що навіщо мені церква, навіщо мені щось, я сам собі закон, розумієте? Коли людина усвідомить, що вона сама не собі закон і вона не є критерієм істини, а, на, а це дається зрозуміти Богом кожній людині, яка б вона велична не була, дається їй такий момент в житті, коли вона усвідомлює свою, свою слабкість перед всім, і особливо перед Богом. От людині повинно прийняти Божий закон. А в Божому законі, як установлено, що є, є священник, є єпископ, який має владу прощати гріхи. Звичайно, у, коли ми читаємо вечірні молитви, там є таке повсякденне сповідання гріхів. Звичайно, ми кожен день повинні і в молитві каятися перед своїми гріхами, але для відпущення, від, відпущення гріхів дано цю владу, дано служителям церкви. Звичайно, відпускає сам Бог, але через свого, через свого посередника, через служителя церкви.
Час нашої програми добіг кінця. Я дякую всім, хто був з нами. Побачимося наступної п'ятниці. Спаси Боже!